Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Нещодавно Валерій Залужний заявив, що Третя світова війна розпочалась, і з ним важко не погодитись. Та, на мою думку, Третя світова війна розпочалась ще в двадцять другому році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Чому це так? Бо, як мінімум, у вторгненні брали війська не лише Росії, а і Росії Республіки Білорусь. І також частина цих військ вторгалась з території Білорусі в Україну. Білоруси майже не брали прямих, участь у прямих бойових діях проти Зе Се У, але їхні війська знаходились на нашій території певний час, доки росіяни не вивели свої війська із півночі України, території Київщини, Чернігівщини та Сумщини. Що можна сказати з цього приводу? Ми зараз чітко бачимо, як утворились дві коаліції. Коаліція на підтримку України, яка включає в себе демократичні держави, це країни Європи, С Ш А, Канаду, Південної Америки та частину країн Азії, такі як Південна Корея, Тайвань, Японія та інші країни, які нас підтримують, які є сателітами і союзниками С Ш А. І ми бачимо іншу коаліцію, так називаємо вісьзла, в яку входить Росія, Китай, Північна Корея та Іран, і їхні менші сателіти, які постачають росіянам боєприпаси, ракети, дрони, електроніку, які допомагають Росії обходити санкції. На жаль, цих країн значно більше. Це такі країни, як Туреччина, Казахстан, Грузія та інші сусіди Росії. Тому що, попри санкції, Росія не може напряму закуповувати електроніку, яку використовує у своїх ракетах, танках та іншому озброєнні. Але через країни-сусіди, які межують з Росією, яку, які активно торгують з Росією, туди поставляються всі ці деталі, які закупляються у західних виробників, безпосередньо і в країнах Європи, і в С Ш А. Це високотехнологічна мікроелектроніка, чіпи, які використовуються в ракетах. От навіть в балістичних ракетах і в крилатих ракетах останніх зразків, останніх модифікацій, які використовує Росія, то велика частина деталей виготовлена безпосередньо в С Ш А, в С Ш А та країнах Європи. На жаль, це так, і на сто відсотків санкції не працюють, але росіянам значно дорожче обходиться закупівля і постачання цих деталей, тому що Обходити санкції – це не так просто. Але країни, які межують із Росією, їй в цьому допомагають, тому що це дає змогу їм заробляти дуже великі кошти. І е, зараз також у війну проти України е, включилась безпосередньо Північна Корея. До цього вона е, поставляла росіянам е, артилерійське озброєння, боєприпаси до артилерії, патрони і е, ракети. Ракети, е, в першу чергу, балістичні, якими Росія нас обстрілює. А нещодавно вон, е, Північна Корея прислала свій військовий контингент, е, який по різним оцінкам експертів налічує десять тисяч чоловік. І е, корейці вже беруть безпосередню участь у бойових діях на Курщині, у штурмових діях, і вже мають втрати. Мають втрати як серед рядового складу, так і серед командування. Нещодавно Зе Се У нанесли удар по штабу управління російськими військами на Курщині ракетами Storm Shadow і Scalp. І за інформацією, там є знищені північно-корейські генерали. І того, станом на зараз, ми маємо е, чотири країни, які беруть безпосередню участь у війні Росії проти України. Е, на жаль, е, більшість країн зараз бере участь на території Росії. Тобто це Білорусь і Північна Корея. Звісно, е, білоруські війська зараз не беруть напряму участь у бойових діях на території України, але найманці з території Білорусі, громадяни Білорусі, беруть е, участь у війні, вони перебувають у складі російської армії та російських найманців. На території Білорусі е, в польових лагерях ведеться підготовка е, військових Ер Еф, і також Білорусь постачає бронетехніку та боєприпаси для російської армії. Також там обслуговується, ремонтується техніка росіян і забезпечується логістика, постачаються паливно-мастильні матеріали для різного виду техніки та бронетехніки. Ну і в цілому Білорусь підтримує Росію і є елементом союзнического государства, про яке вони дуже часто заявляють. Північна Корея має досить великий потенціал як мобілізаційний, так і по по виробництву озброєнь. Звісно, якість цих озброєнь і цих боєприпасів нижча, ніж у західних зразків, але їх багато. Тобто навіть вся Європа і С Ш А не можуть вийти на виробництво боєприпасів, щоб хоча б дорівнювало кількості виробництва боєприпасів, як в Північній Кореї. І в цьому ми бачимо дуже негативні тенденції, дуже негативні дзвіночки для нас. Так як ми бачимо слабкість демократичного світу проти тоталітарних країн, що тоталітарним країнам, таким як Північна Корея, Іран та Китай, значно легше нарощувати виробництво озброєнь, кількість озброєнь та види озброєнь, ніж у демократичних країнах. Тому що демократичні процедури передбачають консультації, розробки планів, стратегії впровадження, це все повільно в економіку та безболісно, можна так сказати. А в тоталітарних країнах їхній господар, їхній цар дає команду, і там просто відразу це все виконується. Без зайвих обговорень, без зайвих консультацій, без е, там зайвого планування, яке це все заторможує процес. Ну і, звісно, виділення фінансування. Якщо в демократичних країнах е, це все має погоджуватись е, в уряді, в якихось комітетах, то в тоталітарних країнах це все робиться дуже швидко. І от е, навіть остання заява Путіна, яка сьогодні пролунала про те, що може бути, бути нанесений удар орешником по центру Києва, по центру прийняття рішень, на Заході на це відреагували знову дуже мляво і не зробили ніяких заяв, які б могли це попередити, тобто попередити Путіна, що не варто цього робити. А ми бачимо слабку реакцію Заходу. Вони, очільники Заходу, проявляють імпотенцію, проявляють слабкість, проявляють боягузтво у відношенні до агресора, у відношенні до Путіна і країни-терориста Росії. І це, на жаль, несе собою, за собою певні негативні тенденції та негативний можливий розвиток подій у найближчому майбутньому. Так як чіткої позиції, сильної позиції Заходу ми не спостерігаємо, і цього не спостерігає агресор, і просто нарощує свої апетити і нарощує ескалацію ударів та ескалацію бойових дій на території України. Тобто країни Заходу підштовхують росіян, підштовхують Путіна до нових загарбницьких, до нових дій з метою там знищити нашу інфраструктуру, знищити наш В П К і, е, на жаль, знищення, удари по нашому цивільному мирному населенню, по наших мирних містах. Е, сподіватися, я думаю, потрібно в першу чергу на себе, на свої сили, розвивати український військово-промисловий комплекс, розвивати виробництво снарядів до артилерії, ракет та інших засобів ураження, дронів на території України, а не сподіватись на те, що Захід нам поставить багато зброї, нам допоможе і взагалі за нас тут буде воювати. Тому надіємося на себе, підтримуємо З С У, донатимо, все буде Україна!